Шановні пані та панове, шановні студенти, викладачі, шановні воїни, шановні гості університету. Я від імені всього колективу університету хочу привітати вас з цим прекрасним святом. Ми знаходимося тут, в місті Старобільську, за декілька десятків кілометрів від передової. Війна, вона йде, вона кожного дня йде. І війна кожного дня забирає життя молодих українських хлопців, українських людей. І ми повинні зупинити цю війну. Зупинити, але не просто зупинити, а ми повинні перемогти, тому що ми нація, яка народжена для перемоги.
Ми вчора разом з колегами приїхали в ваш край, славний край. Ми вчора мали чудову зустріч в Лисичанську. Сьогодні ми були на ярмарку, сьогодні спілкуємося з вами. Ви знаєте, ви героїчні люди. Ви люди, які змушені з незалежних від вас обставин, багато хто з вас покинути рідні домівки, але зберегти вірність Україні, вірність університету, зберегти просто людську порядність і громадян, продемонструвати громадянську зрілість. Повірте, і ми тут присутні, і вся Україна з вами. Ми з вами назавжди.
Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, саме грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай.